Всім привіт! Сьогодні у нас знову четвер, дев'ята ранку, і я починаю працювати. Машину мить, мабуть, не буду, хоча був дощ, тому що на день сьогодні знову передають дощ і немає ніякого сенсу. Тому зараз заїду на заправку, заправлюся. Хочу попробувати заправитись на Кло, тому що заправляюсь на Вогі останній час і щось дуже виріс прям розход. При тому, що приборка показує адекватні цифри, як завжди, а по факту, коли заправляюся, бачу, що ну, розхід більший по газу чисто виходить. І тим паче з уклона прийшла скидка на Кло вже там два двадцять ніби, і виходить ціна така сама, як і на Око. Тому спробуємо Кло, хоча я його не сильно дуже люблю. Коли заправляв у них дизель, то був дуже поганий, після того я не заправлявся на Кло. Але газ ніби норм. Сьогодні попробуємо. І так, заправився я газом на Кло. Зараз поїду біля Новуса стану, повитрушую коврики, тому що трішки в машині грязнувато всередині. Знаружі машина ніби нова. Я мити не збираюсь, тому що буде дощ. І будемо починати працювати. Хоча роботи сьогодні, мені здається, буде небагато, так як четвер. Плюс до цього всього ще погода така прохладна, зараз на вулиці вісімнадцять градусів о дев'ятій ранку. Виїжджав, було взагалі п'ятнадцять. А як ми знаємо, у нас замовлення гарні є в день, тільки коли жара. Вчора також виїхав зранку десь біля шостої години. Починаю працювати, замовлень нема, кофі немає, нічого. Там ближче до сьомої години сонечко вийшло, присвітило вже там двадцять два градуси і пішли замовлення. Кофе горять, вози, все зашибісь. У нас люди не бояться ні дождя, ні сніга, нічого взагалі, там тривоги, обстріли, все зашибісь. Тільки жара, все. Всі таксі, всі ховаються вдома. Жару у нас, походу, люди більше всього бояться. Зараз ми десь тут припаркуємось. Ось такий стан в машині. Хоча, якщо чесно, не дуже і грязно. Так. В принципі, норм. Так, це що таке? Ого. Мусор.
Красота. Ще передній би трішки витрусить. Взагалі не люблю працювати, коли машина грязна. Але, блін, в десять годин обіцяють уже дощ. Смисл зараз заїхати, помити машину. І це буде там на годину роботи і знов грязно. Тому, мабуть, все-таки не буду мити. Коротко про мою лінь. У мене було два телефони. Це ось цей старенький Huawei, на якому я працюю. І такий Google Pixel у мене був третій. І виходить ситуація наступна. Він, цей телефон, коротше, вже старий, убитий, тупий, е, висне постійно, батарея не тримає, він там на сорока відсотках заряду батареї вже виключається. Ну, в общем, телефону жопа, він вже своє відпрацював. І я ж думаю, потрібно купити новий телефон для того, щоб знімати відео, там, користуватися. А цим пікселем, думаю, буду працювати. Класний телефон, оперативка, все тяне, додатки будуть працювати, батарея держить, все зашибісь з ним. І виходить, купив я новий піксель собі Google декілька місяців тому, вже навіть не пам'ятаю, напевно, місяця чотири це точно. І що ви думаєте, я до сих пір працюю на цьому телефоні, який тупе. Е, цим телефоном я так користуюсь, там розмовляю, в інтернеті сиджу, все інше. А на цей телефон, що я зараз знімаю, я просто знімаю відео і монтую все. Більше я нічого не роблю, в ньому навіть сімки немає, я підключ... коли мені там потрібно щось, я підключаю Wi-Fi. І це ж падло знову, тільки я захотів попрацювати, воно виключилось, хоча було п'ятдесят відсотків заряду. А мені все лінь переставити сімки, переставити, перезавантажити додатки, які потрібно на цей телефон, що я знімаю. І мучишся з цим, ти включиш, включишся чи ні? Задовбало. До речі, пішов дощ.
Хоча, коли дощ, також є кофе. Горять скрізь. Мені ось цікаво, а хто ось тут замовляє замовлення? На це так, у нас Дарницький міст, так. От хтось на мосту, типу, замовляє замовлення. От як ці кофе розраховуються? Взагалі не, не розумію. Народ, знайшов е, прикольний додаток в мережі, називається «Пошук-шук». Е, суть його така. Наприклад, проїжджаєш ти біля якогось визначного місця, там, наприклад, по Великій Васильківській біля костелу, і в додатку нажимаєш е, «Відвідати». І отримуєш за це бонуси, ну, дев'ятсот бонусів. Проїжджаєш там далі, там, під'їхав до Бесарабського ринку, нажимаєш також там «Відвідати», і також за це отримав бали. Е, Ці бали сумуються, і за них можна отримати винагороду. Е, Первих три місця людей, які більше всього зібрали балів, отримують гроші. Там перше місце п'ять тисяч гривень, е, друге місце дві тисячі гривень, е, третє місце п'ятсот гривень. І так е, кожного тижня можна заробляти гроші. Для нашої професії, так як ми катаємось по місту, це, ну, доволі прикольний додаток. Е, можна нормально заробити. Получається, якщо ви не встигаєте там по рейтингу зайняти якесь місце, можна нажати, е, кнопка така велика є бустер, і бали подвоюються, е, щоб швидше їх набрати. Там за кожних десять тисяч е, набраних балів ви получаєте е, один бустер, і який там дозволяє подвоювати свої бали і там виходити в рейтингу на перші місця. Також їх можна купити, ці е, бустери, якщо там, наприклад, не встигаєте, там мало поїздили. Тому ссылки залишу в описі. Доволі прикольна гра, можна нормально заробити, по, просто працюючи в таксі. А Uber круто цю промку зробив, дивіться. Дев'ята ранку. Так, замовлення прийшло на малишка. Е, Дев'ята ранку, виходить, лівий берег, дощ іде, і все, кофе немає. І який смисл катати цю промку від е, цього, е, від Uber? Ти, виходить, там отримуєш тих додаткових там десять-двадцять гривень до замовлення, але по факту замовлення саме по собі виходить дешевше, тому що нема кофів, е, там знижений коефіцієнт, тому що багато водіїв сидять, чекають замовлення, хочуть виконати цю промку. І все. І Uber цим виграє. У нього, йому не потрібно для пасажирів ніякі скидки робити, тому що і так замовлення виходять дешеві.
І все, і водії все викатують. І ось такий хід конем. До речі, корисна порада для водіїв. Хто знав, що ось тут, де цей Ж К строїться на Дніпровській набережній, це на перехресті з Здолбунівською вулицею, є проїзд до Дарницького мосту. Получається, щоб не стояти зранку по Дніпровській в заторі, не тягнутися, можна звернути трішки раніше. Навігатор показує, що дороги нема, а по факту вона є. Правда, такий тут невеличкий відрізок вона не дуже, а там далі все good. І набагато швидше можна виїхати до мосту. Ось, бачите, я їду, мій навігатор показує, нема там дороги, розвертайся. А по факту є. Дивна яка ситуація виходить, виходить, я десь стояв хвилин п'ятнадцять, чекав замовлення, і по суті нічого мені не давало. Там дало одне замовлення в центр, я його відмінив і все на цьому. А ось дівчина, яку віз, каже, не могла заказати машину. Там п'ятнадцять хвилин не могло знайти нічого. Це виходить, наприклад, я стою без замовлення, а вона не може знайти машину. Типу, і як це працює? Якось дивно. Оце прям максимально офігенний мужик їхав ось. п'ятсот без здачі. Якщо чесно, я давно не отримав такі чайові. І мужик сам по собі прикольний, так нормально пообщалися. І чаюху залишив. Офігенну. Получається десь двісті шістдесят гривень. Прикольно. Так би почаще і можна нормально заробляти. А в мене проблема появилася ще одна. Получається, пробив заднє колесо, спускає. Я якраз на метрологічній, це там біля Теремків, недалеко від дому. І думаю поїхати, у мене там є скат е, нормальний, тому що ззаді, ну це пробило заднє колесо, там вже протектор такий слабенький. А я нещодавно передні два купив нові, тому що на одному була грижа, яму піймав. А одне прям класне, там дуже хороший протектор, резина свіжа. Тому я думаю просто поїхати додому, взяти це нормальне одне колесо і перекинути. Щоб проще, не, не треба буде клеїти, там без латок, новий скат, там більший протектор буде. Тому я думаю, краще буде просто новий, нове колесо перекинути і все. І далі кататися. Ось таке в мене колесо. Класний протектор. На камеру, звичайно, не видно, але прям офігенний. Дебіца. Ні латочок, ні дирочок, все чітко. Тому зараз кидаємо його в багажник і їдемо на шиномонтаж. Ось так.
Закидуємо. Для зрівняння. Що тут де видно ось. Ось цей. Тут його вже протектора взагалі, ну, майже немає. І там майже новий. Тому я думаю, краще замінити і не паритись. І так, наступне включення вже шоста година вечора. Заробив я десь приблизно півтори тисячі гривень, може трішки більше. Там точно не пам'ятаю. І що можу сказати? Що сьогодні роботи дуже мало, ну прям дуже. Я зазвичай, от коли почалось літо, там жара, багато замовлень, е, намагаюсь центр взагалі не катати, тому що ці затори, ну, тим більше з кондиціонером, дуже великий розход виходить. І я навіть якщо попадаю там під вечір в центр, я беру десь замовлення там на Оболонь, условно говоря, і там поїхав швидко туди, там двадцять хвилин, звідти взяв замовлення далі, поїхав, кофе везде горять. А сьогодні якось не так. Роботи дуже мало, кофе ніде не горять. І якось з центра виїжджати, ну, не сильно хочеться, тому що вже шоста вечора, і я думаю, що навряд чи там прийде якесь чудове замовлення, наприклад, там на Оболоні чи десь на Академію, куди я там можу уїхати. Тому катаю в центр. А в центрі чогось дуже великі затори. Роботи немає, замовлень мало, а затори великі. Якось так. І як не дивно, ніхто не залишає сьогодні чайових. Ото один мужик залишив класні чайові, і все. Зазвичай там в день приблизно там п'ять-шість чоловік, ну, типу, стабільно залишають чайові, а сьогодні, а сьогодні ні, тільки один. Правда, за всіх разом. А можливо, із-за того, що я їздю без кондея. Тому що коли з кон-, з кондеєм їздю, то люди залишають чайові. А зараз, походу, ні. Тому що на вулиці двадцять три градуса, я думаю, який сенс вмикати той кондей. І так не жарко, так нормально. Можна потерпіти один день. Хоча вже доща немає, вийшло сонце. І так моментами прям добре припікає. Але, але ми сьогодні економимо. Може, хоч розход невеликий получиться. Знаєте, в кожній професії є якісь свої професійні звички, там, нюанси. В нас, таксистів, мені здається, це така основна професійна звичка — це завжди жалуватись на поганих пасажирів і на низькі тарифи. Тому що щось так, ну, роботи не було, там листав YouTube і с-, вирішив передивитися старе відео анархіста там два роки тому, як він таксував з Пашою Шатлом, там Паша на Uber Black, а цей анархіст на Єшки на Мерседесі він катався в службі. І виходить, на пробіг сто вісімдесят кілометрів за день він зробив касу двісті. І тепер зрівняйте з тим, що ми зараз заробляємо, наприклад, там в жаркий день три з половиною тисячі гривень за день стандартні, ну, зробити взагалі не проблема. А тоді в преміум таксі на Мерседесі за день там двісті, і це вважалось нормальна каса, тому що там Паша на Uber взагалі зробив е, тисячу вісімсот, але в нього там невеликий пробіг був. І от суть. А ми завжди жалуємося, ой, там ціни ростуть, паливо дорожає, тарифи на місці. Ну, тарифи не на місці. Звичайно, завжди хочеться більше. Хочеться нам заробляти мільйони, кататися на нових автомобілях і все таке інше, але ми ж розуміємо ситуацію в країні. Хоча, скільки не пояснюй, все одно ми будемо жалуватись. Така у нас робота. Нам іноді скучно, немає чим зайнятися. І хочеться трішки пожалуватись на те, що поскаржитись, точніше, українською буде, на те, що все дуже плохо. Хоча, насправді, не так уж і погано у нас в нашій сфері, особливо в Києві, тому що в інших містах ситуації різні, є де люди взагалі нічого не заробляють, а в Києві щось заробити можна. До речі, ще один такий нюанс. Я, мабуть, захворів хворобою, якою всі чоловіки е, хворіють періодично. Це називається авторія. Уже там останніх місяця два постійно сижу, ну там є свободна хвилинка, заходжу, дивлюсь машини, якісь прикольні, потім читаю відгуки за ці машини, які там мотори, який розхід, які проблеми є. І так безкінечно вже передивився, мабуть, з десяток варіантів, які б могли підійти для таксі, для роботи. І постійно щось попускаю. Ой, в тій машині те щось не так, в тій те щось. І мені стало цікаво, а на чому, на яких машинах більше всього працюють водії у нас в Києві. Тому попрошу вас, якщо не сложно, зайти в коментарі просто і написати, на якій машині ви працюєте. Можливо, є якась там є класна машина, на яку ніхто не звертає уваги, а вона там для роботи прям саме то, топчик. Або просто зрозуміти, яких більше всього машин вибирають і які краще всього підходять для роботи. Тому що, ну, зрозуміло, що рано чи пізно потрібно міняти автомобілі. І треба думати, вибирати якось, оприділятися, що брати. Тому дуже цікаво буде, на чому працюєте ви. Напишіть в коментарях. Робота аж зашкалює. Пів восьмого.
Я там по своїм справам ще з'ї-, на Лобановського поїхав. І тепер їду пустим до центра, тому що нічого не дає мені те на Позняки. Ось, кофію немає, уклон мовчить, ой, щось там світиться. Ну таке, не те, що надо. Блін, зараз вже майже половина, а мені до дев'яти, от прям сто процентів треба бути на Позняках. Цікаво, піймаю я щось чи не піймаю. Ось за таким гавняним замовленням я приїхав на Позняки. Але, але хоч з таким, тому що замовлень взагалі не було, а я вже дуже сильно поспішаю. І так, я вже на Позняках завершив свою роботу з останнім замовленням по уклону, приїхав таким гамняненьким, але краще, краще якийсь, ніж ніякий, тому що замовлень дуже багато. Пропрацював я десять годин і, по суті, слава Богу, що не більше, що в мене є справи далі, тому що роботи взагалі немає, там дев'ять годин, а ось якщо взяти навіть Bolt, от, майже нічого не горить, там трішки в центрі і все. В уклоні те же саме, немає замовлень, я ледве, ледве піймав замовлення на Позняки, при тому геть голе, без будь-яких там і намьоків на коефіцієнти. І підбиваємо підсумки, скажімо так. Пробіг у мене сьогодні, якщо відняти, е, те, що я сам їздив, то по шиномонтажу, і там ще мені в магазин, в магазин потрібно було ввечері заїхати, десь п'ятнадцять кілометрів я проїхав свого, то виходить двісті двадцять кілометрів пробіг. двісті двадцять кілометрів, хай буде по максимуму там тринадцять літрів розхід палива. Так, тринадцять умножаємо на два крапка два, двадцять вісім з половиною літрів. І якщо умножити на двадцять гривень як газ, п'ятсот сімдесят гривень на паливо, плюс амортизація, і того хай буде там дев'ятсот гривень витрат, плюс-мінус. А заробив я сьогодні всього лиш навсього дві двісті. На пробіг двісті двадцять кілометрів я заробив дві двісті. При тому, що длинних замовлень не було, були всі короткі, ну відносно, там по п'ять-сім кілометрів, максимум десять. І вийшло десять гривень за кілометр. Дуже мало. Хоча намагався цілий день брати замовлення з кофами або якісь більш-менш адекватні, але із-за доща, із-за того, що на дворі холодно, роботи взагалі не було. Ну от прям Четвер, в принципі, поганий день. А сьогодні, мабуть, в два рази, тому що погана погода для роботи. Літом саме краще для роботи — це коли жара. Людям жарко, вони хочуть поїхати з комфортом і викликають таксі. Плюс із-за того, що жарко, там всі гуляють десь, відпочивають, потім також викликають таксі. А сьогодні така дождлива погода прохладна. І люди або там на своїх автомобілях, або пішком, або на громадському транспорті, тому що не жарко, цілком спокійно можна їхати. І ось такий получився поганий день. Пишіть, який у вас четвер вийшов, якщо ви працювали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі і всім пока.